Кошенята, попліткуємо. Холостяк 14 Оксана Шанюк, шахраї Макс Гордєєв, Тетяна Савіцька та 1+1. Що відбувається? Таня Лі, Фешак, жирнючий злив, дно Олі Полякової та совість Антитіл. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Значить, Оксана Шанюк, проект «Холостяк 14». Пішла вона у восьмому епізоді. Я нагадаю, що вона успішна фахівчиня у сфері б'юті-послуг і зрозуміла справа, чому вона пішла на проект, до того ж перебуваючи в стосунках. Але вона тепер у нас півунья. Господи, я вам ще раз нагадаю ту трешаніну, яку вона планує випустити.
Няму, я би тебе милий, няму, няму, я би тебе з'їла.
Ще й співаючи не своїм голосом, тому що це ШІ. Справа у тому, що Оксаною займається просуванням її бренду на ринку та сама Ліруїні Валерія Андріївна, кентуха Анічки Трінчер. І Ліруїні, насправді, ну, дивлячись зараз на її кейси, це не дуже якісний продукт, те, що вона створює. І от пушити подібне гівенце, ну, не знаю, наскільки треба себе не поважати або не мати достатньо сміливості сказати чесно клієнтові, що це повна жожоба, і не треба себе принижувати, тому що в такий спосіб ти повністю знецінюєш в професійному полі свої таланти. Тому маємо те, що маємо, ну а Ліруїні займається просуванням ось таких другорядних продуктів. Давайте поговоримо про шахраїв сьогодення. Значить, Макс Гордєєв, той самий мольфар, котрий заробляє на людському горі та відчаю, разом із Тетяною Савіцькою, продюсеркою різних заходів, створили так звану першу в Україні езотеричну премію. Тобто 5 грудня нагороджували різних шахраїв, різних мольфарів, гівтарологинь за їх надприродні здібності, ну і, в принципі, те, як вони намахують людей і просто заробляють на цьому бабло. Намагаючись в такий спосіб популяризувати і нормалізувати у суспільстві тих, хто повинен сидіти за ґратами. І звісно, що цей проект, він не здобув широкого резонансу, цікавості, поваги тим паче, тому що ніхто не хоче марати руки в подібному війні. Адже ви намагаєтесь всунути людям шахраїв, наголошую ще раз. І от роздувається величезний скандал. І тут я хочу повністю стати на бік медіахолдингу 1+1, тому що Савіцька із Гордєєвим намагалися втягнути плюси в те, що 1+1 – це медіапартнери даної премії. Коли плюси, все, що планувалося, акредитуватися на захід і піти зняти там сюжет.
Тобто акредитація і медіапартнерство – це не одне і те ж саме, це абсолютно різні речі. І в даному контексті це підміна понять і намагання зганьбити плюси. Таню, ну ти ж це розумієш, будеш дивитися це відео. Все абсолютно свідомо. І зараз я поясню, чому Савіцька з Гордєєвим йдуть на такі відчайдушні кроки. До того ж, піарниця плюсів чітко написала. Ви мені в особисті писали вчора, що надішлете якісь пруфи про медіапартнерство. Натомість все, що я бачу сьогодні, це скріни з акредитації людей, які до вас не дійшли, а уточнювали про можливість бути на івенті. Де хоч щось, що натякає, що ми вас медійно підтримуємо. Вчора ви писали, що втомилися, тож нині чекаю на пояснення. Холдинг має усі права подати в суд на Савіцьку і на Гордєєва за те, що ті просто збрехали, зманіпулювали і намагалися втягнути в своє лайно величезний холдинг. Бо ви видаєте свої слова за пруфи. Давайте подивимось, що говорить Савіцька і Гордєєв.
Друзі, всім привіт! Ми організатори Esoteric Awards і дуже хотіли коротко і чітко прояснити ситуацію з 1+1 каналом, який акредитувався до нас на нашу премію.
Ми щиро раділи, тому що медіа-партнер 1+1 акредитувалась на нашу премію. Звичайно ж, ми були раді і захотіли це висвітлити. Залишаємо для вас скріни з нашої переписки акредитації, де вони самі написали. У нас є декілька підтверджуючих фактів про те, що вони самі писали нам. Ми з ними передзвонили і, звичайно, в день події ми дізналися, що вони не можуть приїхати, і ми коректно до цього поставилися.
Після того, як прийшла публікація з відмітками каналу, нам канал повідомив, що вони не мають справи з нами, що вони не акредитувалися на цей захід і ніякого відношення до цього не мають. Ми, в принципі, до цього поставилися дуже коректно, ну, типу, якщо не хочете, то не хочете, але брехати і казати, що ми не маємо, що вони не мають жодного відношення до того, що вони акредитовувалися, це не є справедливим фактором з приводу нашої премії.
Ми працюємо чесно і відкрито, і, звичайно ж, ми хочемо уникнути будь-якої спекуляції зі сторони медіа, зі сторони нас, щоб до нас питань не було. Всі, хто акредитувався, ми їх, як завжди ж, показали, ми їх офіційно і медіапартнерам вказали, і ми не збираємося брехати, добрехувати, як хтось це вже писав в коментарях. Тому, якщо комусь щось не зрозуміло, ми знову прикріпляємо для вас переписку, де акредитувалися 1+1, де вони представилися. Ми коректні до будь-яких із сторін і розуміємо будь-кого, але не хочемо різних недомовленостей.
Хочемо подякувати всім, хто долучився до нашого проєкту, хто підтримує езотерику і езотеричну культуру в нашій країні.
Ми готові йти на діалог, ми готові до комунікації будь з ким, в кого виникають будь-які сумніви стосовно наших переможців або медіапартнерів.
А ви це робите для того, аби хоча б один з'явився гучний інфопривід, і про вас заговорила вся країна, тому що це можливість ваше лайно продавати задорого іншим тарологиням, чмарологиням, які будуть купувати собі нагороди, а ви на цьому заробляти гроші.
Ви сітка аферистів, які повинні сидіти. Вдягають вони крила і розповідають: ми створили першу в Україні премію. Це не премія, це бал на крові. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось. Цинізм вищої міри, і ви повинні понести відповідальність за свої слова і за те, що саме ви намагаєтесь нормалізувати у суспільстві. Ви точно такі ж самі шахраї. А Гордєєв в прямому сенсі слова. Хто ще знає про Гордєєва, мольфарів і це все лайно, яке заробляє на відчаї людей, надсилайте пруфи, надсилайте ваші історії, хто замовляв у них консультації і хто постраждав від рук цих інформаційних злочинців. Пишіть мій INSTAGRAM, посилання знайдете в закріпленому коментарі. Чекаю. Фух, емоційний сьогодні випуск. Взагалі планував інші плітки випустити, але ж, розумієте, несеться, не можу робити паузи. Треба конкретно, по суті, швиденько, по гарячим слідам, як то кажуть. Тим паче повернулися, нарешті, я на Ютубі, тиждень перерви, пробіг дуже непомітно, ніби і відпустка, а ніби і не відпочивав, тому що багато друзів приїздило, і я взагалі не відпочив після дня народження, але я встиг за вами засумувати. Сподіваюсь, ви також. Тож я радий знову бути з вами на Ютубі. А тепер ми з вами поговоримо про солоденькі плітки. Відійдемо від такого градусу напруги. Вибачте, хотілося зробити більш спокійно, але це неможливо. Тому що коли люди відверто намагаються заробити на горі, ну мене просто криє, зриває дах. А тепер про плітки навколо Люкс ФМ. Я про люкси майже нічого не знаю, не цікавився, ну, в контексті їх кулуарного життя. А тут прислали плітки, і я хочу дати клич нашим кошенятам. Хто що знає, надсилайте в мій директ. Богдан, зверни увагу на тихе розлучення засновника Люкс ФМ Жені Фешака із дружиною. Про ведучу радіостанції Тані Лі ходили чутки, що потрапила вона на люкси через ліжко Жені. Усі казали, це бред, неможливо. Але і справді причиною розлучення Фешака стала саме Таня. Зараз вони особливо і не приховують, що разом проводять час. Покупай у кошенят, впевнена, знайдеш багато цікавої інфи. Тепер співробітниця і співведуча по вечірньому шоу замикає коло приємностей від ліжка до професії. Твоє кошеня мяу. Мяу-мяу-мяу. Цікаво, що ж там такого приховує Таня Лі та Женя Фешак. Тож я чекаю якомога більше інфи, кошенята. Надсилайте, давайте вивчимо усе, що нам відомо про особисте та пікантне Жені Фешака. Чекаю.
Зустрічайте в єдиному кварталі королева новорічної ночі Ольга Полякова.
Ось так виглядає дно Ольги Юріївни Полякової. Пошлякової, перепрошую. Ми про Олю Полякову будемо нині багато говорити з однієї простої причини. Жінка, яка справді є талановитою, красивою, успішною в минулому часі. Під час повномасштабного, так і не знайшовши себе музично, перетворилася не просто у фріка, а в людину, яка сама власними руками принижує гідність, свою гідність. Чому ми будемо говорити про це майже увесь тиждень? Але зараз саме питання в контексті 95-го злочинного кварталу, який доклав максимум зусиль, аби зросійщити цілі покоління українців, аби висміювати Україну як тільки можна, принижувати українців. І, звісно, що якась аудиторія все одно залишається, йде на це ще. Ніхто не забув скандал з Міндічем, кращим кентом Зеленського. Міндіч, який розкрадав безбожно на мільйони доларів державу, який був співвласником кварталу. І от чомусь у Дорофєєвої, співачки Коли, у Діми Монатіка вистачило мізків не вплутуватись в це лайно і не ризикувати власною репутацією. Звісно, в першу чергу це про їх ім'я, а потім вже все інше. Але тим не менш, вони в очах суспільства вчинили правильно. І я цей ваш вибір поважаю, Дімо, Настю, Надю. Водночас Оля Полякова, яку і так нікуди вже ніде не запрошують, роботи в неї майже немає, з'явилась можливість виступити на кварталі. Тобто в такий спосіб Оля показує, що вона не проти служити злу, не проти служити тим, хто плодить корупцію в Україні, а тому що головне, що? Власні заробітки. Це не про цінності, це не про трансформацію суспільства, це не про те, в якій країні хотіла би жити Оля Полякова, в якій країні майбутнього. Це про виключно продажність. Знаєте, про таке говорять артисти-підстилки. Ось це Оля Полякова в чистому вигляді. Тому для неї не стало проблемою виступити на цьому балу кровавих ненажер. Те ж саме можу сказати про гурт «Антитіла», які, не дивлячись ні на що, виступили на кварталі. Але питань немає, все зрозуміло. Дивно, якби вони не виступили. Ми ж знаємо про це толерування, лобіювання і взагалі облизування влади. А Олічка, ну, показала своє обличчя. Будемо спостерігати, дізнаємось в найближчий час, хто ще виступав на цьому дніщенському концерті, і розберемо окремо. Кажуть, а який сенс кенселити, не виступати, тому що туди йдуть люди. Ну, по-перше, багатьом бюджетникам роздають квитки. По-друге, дуже вагомий фактор. Якщо всі артисти відмовляться там виступати і заявлять свідомо про свою громадянську позицію і чому квартал це не ок, то тоді ця шарашкіна конторка, яка має нести повну відповідальність перед законом і перед українцями, посиплеться на раз-два. Але Знову ж, хто ми такі, щоб судити? Так? Ми ж тут просто пліткуємо, пліткарі, ми не є експертами, ми не даємо експертних оцінок. Саме колективна свідомість і вибір кожного з нас здатен впливати на розвиток тих чи інших подій. Тому чим більше ігнорувати і робити вигляд «я ні при чому», тим більше це означає, що ти розділяєш усі ті жахи, які відбуваються навколо. Ваш вибір, ваше слово, ваша думка має значення. Особливо, коли ти медійна людина з величезною аудиторією, тому що за тобою підуть люди. Тож дякую усім артистам, хто відмовився, і не поважаю тих, хто показали, що вони справжні підстилки. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток вже завтра. І не забудьте підписатися в нашу телеграм-спільноту. Посилання в закріпленому коментарі. Все, почуємось, побачимось. Па-па!